Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал, і сьогодні я займаюся такою справою. У мене дуже є багато чеснику вдома, він у мене з грядки, і я бачу, що в лютий місяць приходить, і він починає вже такий робитися, ну ще не м'який, але вже починає проростати. От, наприклад, от на цьому чесничку, дивіться, бачите, у нього з'являється вже отакий росточок такий. Тобто довго він стояти вже не буде, так скажемо. І я вирішила посушити цей часник. Роблю це вперше. Сушилку взяла у своїй дочки і хочу показати вам, що у мене вийде. Чи варто це робити, скільки його вийде. Ось така торба у мене ще є не почищеного. Ось я почистила. Зараз я переріжу, складу на рішоточки оці. І потім ми будемо далі доводити його до сушіння і молоти, і складати у баночки. І подивимося, скільки вийде і як це вигодно робити. Давайте я перерізаю на отакі частинки, ось такі, на половинки такі, на такі кусочки, так скажемо. Ось так. І викладаю отак на рішоточку повністю, щоб воно отак тільки лежало. Давайте це будемо робити. І так, друзі, ось я нарізала чесничку. Зараз буду дочищати ще. Ще в мене є 3 поддона. Треба ще начистити 3 поддона сюди. І буду класти сушити. Бачите, я їх так такими пластинками порізала. Угу. Так, друзі, я загрузила свою сушарку. Ось такими маленькими кусочками я нарізала чесничок. І буду зараз включати на цілу ніч і піду відпочивати. І так, друзі, ось скільки чеснику в мене вийшло з тої всієї порції. Я зараз пересиплю в ці стаканчики сухенькі. Я його подрібнила на блендер, але отакі крупні кусочки получилися. Мільче не вийшло в мене його помолоти. І так, друзі, дуже гарна приправа вийшла до супа, до котлеток, до борща, до чого-небудь. Можна цей часник додати до будь-якої страви, яка потребує, наприклад, тушіння, наприклад, м'ясо любе, до подлівки додати і так далі. Друзі, заходьте на канал, підписуйтеся. І щасливі будьте та здорові. Зараз я зроблю ці стаканчики і покажу вам, скільки в мене вийшло. І так, друзі, вийшло рівно-рівно 3 таких стаканчика. По пів, ну, тут пів літра. 1,5 літра оцього сушеного чеснику. Я думаю, що варто сушити і варто зберігати продукти, щоб вони не спортилися. Таким чином я спасла свій часник і тепер буду користуватися сухим. Друзі, заходьте на канал, підписуйтеся. Всім гарного настрою. Пока-пока.